Доброго денечка. Я з граблями прийшла трошки підворушить. Я ж роблю ту теплу підстилку на зиму. Поки що я не підсипаю, в них чистенько. Дивіться, принесла водички. Сьогодні дала трошки марганцовки для профілактики всяких цих хвороб. Що таке? Дивіться, де попристроювались. Срочно треба робити сідала. Сьогодні заїду, зараз я їду в Луцьк. Не знаю, чи я заїду знов туди до плотника. Ну, постараюся, постараюсь, хоч закажу йому. Гляньте, як п'ють водичку. Їдять небагато, якісь такі цікаві курочки. Бачу, що трошечки вже підросли. Я їх взяла, їм 100 днів було, як я їх брала. Я брала їх 14 числа, ще но, ще но, а сьогодні 20-те. То що вони вже за тиждень підросли? Ну так, мені так хочеться, <laughs> то вони, мені здається, підросли. Бачите, як водичку п'ють, у них постійно їда, постійно вода. Міняю два рази в день, рано і вечором, мию обов'язково. У мене є дві таких, у мене їх море тих поїлок, але я користуюсь тільки двома. Одну мию, наливаю, друга стоїть уже помита, чекає. Що це ви, дівчаточка? Дівчаточка, не дружите чи що? Кури спокійні, але дуже летючі. Я сьогодні прийшла, отут за сіткою ходить одна курка. Це вона таку вишину перелетіла, уявіть собі. Це навіть більше, ніж на витягнуту руку мою. Це треба сідала. Треба срочно, терміново сідала. Отаке. Отакі курьошечки дрімають, поїдять і сідають по кутках, дрімають. Уже дивіться, що поробили по стінах і як так можна, не уявляю. Отаке. Дуже приємно подивитися, як вони їдять, значить, ростуть, значить, все добренько. Дивіться, дивіться на цю мавпу, бачите? Опа, і вже там, вже запакували повністю. І на цій клітці зверху сиділи. І оце я включила отаке саморобне світло, таке, о, бачите, сьогодні вранці прийшла, воно виключене, тому що вони теж летіли на цей провід. От то-то. Ви що, гороб'ї чи що, що так літаєте? Водичку п'ють з марганцовкою. Періодично даю. І ще я хочу купити АСД-2. Я завжди птицю і все, що тримаю, пропоюю раз в місяць 3 дні АСД-2. Це дуже добре, воно імунну систему закріплює. Ну, хто хоче, почитаєте за нього. Дуже добре, я на собі перевірилась. У мене були індики, вони теж були у цьому загоні. У мене був 21 індик, не один не захворів, не один там, як я читаю, це страшне. Це правильно, дощ, грязь, слякоть, вони по дворі ходять.
У мене ні один не захворів. У 4 місяці я їх всіх вирізала. Була вага 13-15 кілограм в 4 місяці. От, ну, я зараз не про це говорю, я говорю про АСД-2. Обов'язково я завжди все, що тримаю, я пропоюю АСД-2. Трудяшки, ай, трудяжечки. Ми такі трудяжечки, дивіться, які вони гарненькі. Такі в одних хвостики такі, других такі. Бачите, оця і ця менші хвостики, там більші. Чи тут два вида їх, чи не знаю. Я по них не понімаю, бо це мої перші кури. Сказали Ломан Браун. І я купила. Але тут їх так якби от по хвостах бачу. Хіба що, може, общипали. Дивіться, тут такий хвостик. Там такі малюсенькі. Не знаю. Їжте, їжте, молодці. Я прийшла вранці, включила світло, вони всі сиділи так от, як тільки включила світло, вони побігли їсти. Ну і водичку пить, до вечора вони вип'ють, я поставлю їм другеньку свіжу, але вже без марганцовки. Вони день проп'ють її. Це щоб не було ніяких інфекцій, щоб шлункових захворювань не було. Ну, я так роблю, я не вчу, не здумайте. Я нікого не вчу, я роблю по-своєму. І вроді би непогано виходить. У мене не було ніколи падьожа, чи як воно по-українськи. О, молодець, вона сіла подрімати, а ти прийшла і клюнула. Що то таке? Дивіться, тут взагалі хвоста нема. А ви там не миритесь наверху. Місця мало. Ну, отаке. Отаке, хай ростуть, будемо чекати яєчок. Вони ще маленькі, ці кури по віку. От. Вчора жіночка написала, що з 10 кур, зараз їм 5,5 місяців, то є 10 яєчок. Вчора жіночка написала мені такий коментар. Дякую їй. І взагалі я всім вам дякую за хороші підказочки. Я ж в всіх ділах, то таке, знаєте, вирощую, стараюсь, як можу, шукаю по інтернету, як правильно, різні всякі канали дивлюся. Боже, я аж злякалася. А тут таким залізом, бачите, забили. Це колись було для перепілок така бляха. Ну, туди, де падало. От таке я кажу до сестриного чоловіка: забий, бо будуть туди лазити, бачите, які хитренькі. Тако. Отаке. Всім вам велике дякую. Дякую за перегляди, за підписки. Підписуйтесь, підказуйте, коментуйте. Зі всіх коментарів я беру, почерпую все, що мені потрібно, що мені не хватає, що я не знаю. От, це дуже добре, коли люди підказують.
Отаке. Постараюся, Боже, так ті сідала треба. Не знаю, де їх поставлю. Це треба буде трошки відгребти тирсу. Де я їх поставлю. Я думала, тут заберу цього ящика, туди й поставлю. Ну, це гнізда, де нестися. Там три гнізда з покладами прямо все. Але тако повернула і застелила мішком, а вони, бачите, що зробили. Я думала, отако отут зробити такий один ряд. Але їм буде мало. Їм тут буде мало, якщо я на ширину зроблю для всіх. То десь, ну, буду думати. Думати, головне поїхати мені туди заказати. Всьо, хальося моя. Ай така, ай така курочка. Отака я кольоровенька, гарненька, риженька і біленька. Добренько, дякую вам за все. Від щирого серця всім дякую. Бажаю всім здоров'ячка, добробуту вашим сім'ям, мирного неба, бо вже воно надоїло, оце що робиться. Ох, слухайте, пристали до нас. Ой, і з тим телефоном не випускаєш з рук. Ой, тривога. У мене не включена ця тривога, не чутно в телефоні, то я все читаю. От. Біду цю, щоб закінчили вже, покінчили раз і назавжди. От. А ми будемо, бачите, клює, бачите, яка морда. А ми будемо жити, будемо далі трудитися, будемо доглядати за птицею, за тваринками, будемо сіяти розсаду, вирощувати і будемо жити далі, бо так треба, по-другому не можна ніяк. Підписуйтесь, коментуйте, щиро вдячна. До слідуючого відео.